Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. У січні цього року світ побачив два фотознімки, які не мали нічого спільного між собою, крім того, що обидва за кілька днів перетворились на мільйони і мільйони доларів. Перше фото – це Еммануель Макрон, президент Франції, в дзеркальних авіаторах, таких окулярах від сонця на Світовому економічному форумі в Давосі. А другий – це Ніколас Мадуро в сірому спортивному костюмі Nike Tech Fleece на борту корабля В М С С Ш А. Один вийшов на сцену елітного клубу світових лідерів, а інший пішов в кайданках під конвоєм на, до суду в Нью-Йорку. І обидва фото стали вірусними, і обидва одразу перетворились на бізнес-кейси, які вивчатимуть в провідних бізнес-школах світу не один рік. Розповім вам цю цікаву історію. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» та прокоментуйте це відео. Перший знімок – це от буквально на днях, січень двадцять шостого року, Давос. Макрон виходить до трибуни в дзеркальних окулярах з золотою оправою і за лаштунками медична причина і необхідність в захисті око від світла яскравого, яке туди не має потрапляти, для того, щоб воно найшвидше відновилося. Але публіка бачить не пацієнта, а крутого пілота. Авіатори Henry Jullien моделі Pacific S нуль один миттєво асоціюються з Топ Ганом, Мавериком, з військовою естетикою в цілому. Жарти про французького льотчика заповнюють соціальні мережі, Інстаграм, Ікс, Телеграм і так далі. Вже за добу це фото з'являється на обкладинках економічних видань. А в коментарях під кожним постом одне тільки питання: що це за модель окулярів, де її можна купити? Відповідь: Henry Jullien, французька нішова компанія Vision Tech. Оця модель Pacific S нуль один коштує шістсот п'ятдесят дев'ять євро. До Давосу це була ну, така нішева марка для поціновувачів ручної роботи і класичної оптики. А після Давосу це вже глобальний хіт. Бізнес-ефект не змусив себе чекати. Акції компанії Vision Tech на паризькій біржі підскочили на тридцять відсотків. Ринкова капіталізація компанії зросла на чотири мільйони доларів за кілька днів. Сайт компанії буквально ледве тримався під навантаженням, тому що попит на оцю конкретну модель виріс більш ніж на триста відсотків. І зверніть увагу, компанія не заплатила за це ні центу рекламного бюджету. Замість них працював мем, який сам себе продавав. Генеральний директор цієї компанії iVision Tech Жан-Поль Кандре дає інтерв'ю Reuters і каже: ми отримали сотні запитів від ЗМІ. Люди дізнаються, що окуляри ручної роботи, що їх носили французькі пілоти ще в шістдесятих роках минулого століття. І це та історія, яку ми розповідаємо вже сімдесят років. Але тепер цю історію чує весь світ. Компанія обережно капіталізує цей хайп. Вона підтверджує модель, що да, дійсно, це от така от модель ес один. Вона розповідає про спадщину, вона розповідає цю міфологію за цією моделлю, але вона не вдається жодним чином в політику. Це класичний кейс ride the wave, да? Тобто використати хвилю, коли ти не можеш контролювати її джерело. Другий знімок, до речі, теж зроблений в січні цього року, але за океаном, і це зовсім інша історія. Ніколас Мадуро, президент, диктатор багаторічної Венесуели, в кайданках на борту американського військового корабля. Фото, зроблене американськими військовими, миттєво стає вірусним. Але увага не до арешту, не до рекордних покладів нафти в Венесуелі, про які я вам розповідав, не до шаленого геополітичного виграшу Сполучених Штатів Америки, тому що це була дуже красива, складна комбінація багатоходовка. І увага не до драматичних наслідків для інших країн Латинської Америки. Увага до костюму, в який був одягнений Мадуро. Сірий Nike Tech Fleece, худі, штани, звичайний комплект за двісті шістдесят доларів, який до того асоціювався, ну, з зручністю, з комфортом, з молодіжним таким вайбом Gen Z, з лайфстайлом в контенті десь там в TikTok, який можна побачити на, ну, дуже багатьох людях. Але тепер це особливий колір, це Мадуро Грей. Фото розлітається по соцмережам, користувачі створюють меми, костюм для довгих польотів, символ свободи, найкомфортніший лук для екстрадиції. <laughs> Запити в пошуку Nike Tech в Google стрибають на там, сотні відсотків. На сайті Nike в Америці сірий комплект розпродається за кілька годин. Окремі розміри зникають взагалі швидше, ніж компанія встигає їх поповнювати. А Nike мовчить. Ніяких заяв, ніяких там постів, ніякої капіталізації моменту. Це стратегічний вибір. Будь-який коментар на фоні арешту президента іншої країни міг би бути прочитаний як експлуатація політичної драми. Замість цього бренд дозволяє користувачам формувати наратив. Це так званий U G C контент, це User Generated Content, та? Тобто те, що самі люди створюють. Він робить всю роботу сам. TikTok відео з оглядами, Twitter треди, де купити, Instagram Stories з фідчеком. Nike же отримує продажі і без будь-якого ризику репутаційної шкоди. Аналітики з Time про це написали. Костюм був приречений стати мемом. Це не про Мадуро, це про те, як політика стає частиною візуальної мови соцмереж, де навіть арешт – це просто ще один контентний артефакт. Fast Company додають, кожен бренд має бути готовим до свого Мадуро або Nike Moment. Це новий тип кризової комунікації, де мовчання може бути дорожчим за мільйонну рекламну кампанію. І обидва кейси демонструють одну й ту саму механіку, принципово, її можна розкласти на етапи. Це спочатку шокова подія, яка викликає спалах уваги, потім це візуальний образ, який на себе цю увагу якорить, потім це мем, який дає вірусність, пошук, люди шукають, з'являється конверсія в певний товар, монетизація через те, що можна купити, значить це хтось продає, ну і відповідно прибутки, профіт і стрибок на ринку капіталу, якщо ця компанія акціонерна і якщо вона, ну там, можливо, не надто велика для того, щоб ліквідності вистачило для цього стрибку. Макрон в Давосі, ну, тут, звісно, що елітна подія, тут аудиторія лідерів думок, тут фокус на престижі. Мадуро на кораблі – це інше, це політична драма, це аудиторія мас-маркет, це фокус на лайфстайлі, але ланцюг, логіка, вона абсолютно підпорядковується тому самому паттерну. Ключовий інсайт полягає в тому, що інколи бренд не обирає момент, момент обирає бренд. Henry Jullien отримав преміум аудиторію без жодного там центу, вкладеного, наприклад, в маркетинг. Nike отримав масовий попит без жодної заяви. І обидві компанії виграли, але стратегії в них різні. Перша стратегія – це капіталізація, а друга стратегія – це дистанціювання. І, наприклад, капіталізація оцього виробника окулярів, да, підскочила понад чотири мільйони доларів тридцять відсотків. І уявіть собі, які обсяги продажів цих спортивних костюмів. Та, вони там коштують двісті шістдесят дев'ять доларів, але скільки їх продано? Тисяч, сотень тисяч. Та? Тобто це абсолютно нетиповий такий ринковий момент. Є така приказка, що літаки продають президенти. І це, до речі, правда. Але тепер ми бачимо, що навіть окуляри і спортивні костюми також продають президенти, інколи не плануючи це робити. І тут, до речі, є системні уроки для брендів. Якщо вам цікаво це, то я розпакую їх в одному з наступних відео. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі про це. До речі, я почав викладати короткі лекції на каналі про економіку, новому каналі, який я створив спеціально для того, щоб вписатись в десятихвилинний формат і пояснювати дуже-дуже базові речі про те, як працює економіка. Тому залишу лінк на цей канал під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, і дякую вам за підтримку і на Patreon, і на YouTube.
Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою, а це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.